Всім привіт! За проханням глядачів та підписників роблю огляд колекції на момент початку 2024 року. Колекція, як ви бачите, тут складається із довгоствольних і короткоствольних різних пристроїв, пістолетів, гвинтівок, рушниць. Стосовно, якщо хто вважає, що тут все це зброя, це зовсім не так. І зброї тут лише мисливська рушниця, вертикалка так звана. У мене вже було попереднє відео колекції, але оскільки були прохання, то знімаю ще. Тут, по суті, деякі зміни відбулись, дещо продалось, дещо додавалось, але все ж таки вона і далі буде змінюватись, буде якийсь певний кругообіг. Навіть на теперішній час деякі пристрої ще є в продажі, якщо хтось має бажання, то зможе їх придбати. Ну і швиденько подивимося, що тут в колекції. 14-та чайка вона і була, в принципі, поки що залишається. Кастомна 11 далі. ПСРМ також була. Safari Sport був він, як бачите, залишився. Хатсан 125, сюди перекочував оптичний приціл. Хоча оптичний приціл він як стоїть і тут буває, і тут на цій чайці. Він скрізь може стояти, оскільки в мене зараз поки що один оптичний приціл. Чайка 11 теж поки що є в колекції, але хто бажає, може все ж таки придбати. Ну, на зміну її, мабуть, потім з часом, якщо продам, придбаю іншу гвинтівку пневматичну. Рушниця 12 калібру вертикалка теж залишається. Відносно зйомку колекції минулого року додалась пневматична гвинтівка Шанхай B11. Ось, але з часом колись її теж, в принципі, у планах продати. Купував її для того, щоб назнімати різного контенту. Чому дещо, в принципі, можна продати? Тому що багато чого одноманітно. Наприклад, Шанхай і ПСРМ, вона, в принципі, подібні по енергетиці, по швидкості. ПСРМ вона, типу, як більш цінна, оскільки вона історичний екземпляр, така старенька, ну, 66 років плюс-мінус на момент зйомки. Чайка 11, ось вам, будь ласка, 14 така сама. Теж, в принципі, однаковий, який сенс їх мати. Так, по короткоствольним пістолетам, револьверам. Знову ж, це таки не зброя, пневматика, флобери. Сафарі 430 поки що залишається в колекції. Навіть багато хто писав, хотів придбати його, але мені він теж подобається, залишається. Добавився, хоча він і раніше був, МП654К в колекції. Альфа ця залишається. Ця 440 альфа також для поціновувачів, хто бажає, можете придбати оцю альфу. Якщо потрібно, можемо змінити комплектацію, там накладки дерев'яні встановити. Стартовий пістолет поки що залишається, Кузей. У нас, як він там, 911 SX.
Коротенький такий кольтоподібний. Сафарі 461 теж є, але, в принципі, хто бажає, можете придбати флобер, тому що флоберів, знову ж таки, чимало. Із флоберів стріляти у нас відносно <clears throat> недешево, тому багато флоберів, я думаю, воно і не потрібно. Цей 441, бачите, залишається, але в мене є 4-дюймовий, то теж можна, в принципі, його продати. 420 залишився поки що один, як ви бачите. В попередньому відео огляді колекції їх було два, але два мені, по суті, однакових і не треба. І на ті кошти можна придбати щось інше. Також, бачите, з'явився пневматичний пістолет, пружина поршневий переломка ІЖ-53. Оскільки в колекції такого нема, стріляти з нього можна дешево, відносно дуже дешево. Дешевше навіть нічого не придумаєш, з чого стріляти. Ну, гвинтівки то само собою, але все ж таки пістолет. І його бажали ми з Оленою придбати який-небудь пістолет. Оцей МП654К теж, в принципі, можна продати. Він для тих, хто бажає собі його для колекції, нормальний екземпляр, стальний пневматичний пістолет такий. Тому що МП654К вже є чорний, ось, який мені Олена колись давненько подарувала. Ось така виходить колекція на момент початку 2024 року. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, запитання, пропозиції, все що завгодно. Хто бажає придбати, переходьте в закріплений коментар, або також є посилання на Telegram, Instagram під описом до відео. Дякую всім також, хто допомагає каналу лайком, переглядом, фінансовою, матеріальною підтримкою, спонсором. Хто бажає, також може стати спонсором. І підписуйтесь також на канал, хто ще не підписаний. Всім до побачення.